Господи Боже, великий Царю безначальний, пошли, Господи, Архангела свого Михаїла на допомогу рабам своїм, народу України, щоб звільнити його від ворогів його, видимих і невидимих. О Господній великий Архангеле Михаїле, вилий миру милості Божої на народ український. О Господній великий Архангеле Михаїле, демонів нищителю, заборони всім ворогам, що борються з народом українським, зроби їх слабкими, як вівці, розвій їх, як порох, що розвіває вітер. О Господній великий Архангеле, шестикрилий перший зверхнику і воєводи небесних сил, херувимів, серафімів і всіх святих. О дивовижний Архангеле Михаїле, хранителю потаємного і незримого, будь для народу українського великим помічником у всьому, у кривдах, у скорботах, в печалях, в пустелях, на роздоріжжях, на ріках і на морях, будь тихим пристановищем. Звільни народ український, великий Михаїл Архангеле, від оман диявольських, і почуй його, що закликає ім'я Твоє святе. Поспіши на моління і почуй молитву народу українського. О, великий Архангеле Михаїле, подолай усіх, що протистоять народу українському, силою чесного й животворчого Хреста Господнього, молитвами Пресвятої Богородиці, і святих ангелів, і святих апостолів, і святого великого Миколая Чудотворця, і святого пророка Ілії, і святих великих мучеників Микити та Євстафія, і преподобних отців, і святих святителів, і мучеників, і мучениць, і всіх святих небесних сил. О, великий Архангеле, будь помічником народу українського, звільни його від землетрусу, потопу, вогню, меча, від раптової смерті, від усякого зла, ворога підступного й улеслого, раптового буревію, і від дьявола звільни його, великий Михаїле, Архангеле Господній, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.